Нескінченно раді представити італійський бренд ортопедичних матраців Бельсоно, три колекції матраців Неро, Оро, Верде. Це найкращі європейські матеріали та інноваційні технології. Нічого зайвого в цих матрацах є все, що потрібно для ідеального сну. Колекція матраців Nero відзначає прихід інноваційних технологій та прагнення до максимального використання можливостей матеріали та технології колекції Nero. чохол із котон Stretch з просоченням Adaptive. Просочення тканини Adaptive динамічно реагує на зміни температури. І зберігає спальне місце прохолодним і сухим всю ніч для досягнення такого ефекту. Тканина обробляється термочутливим полімером, який забезпечує динамічний відгук. Чим тепліше він стає, тим більше вологи виправуються з поверхні тканини. Система підтримки 5 точок. Унікальна п'ятизональна система підтримки 5 точок забезпечує анатомічно правильне положення тіла вісні та надає необхідну ортопедичну підтримку хребту. Піна з гранулами термогеліо. Грануло родзинкою колекції є шарпіни з гранулами термогелю, які створюють умовну сітку жорсткості всередині м'якої піни, збільшуючи її еластичність та прискорюючи відновлення форми після експлуатації матрацу. Також гранули гелю не перешкоджають повітропроникності, при цьому зберігаючи терморегуляційні властивості матеріалу. Зустрічайте матраци колекції Неро, Nero, Неро1 Nero та Неро 2. Рекомендований термін експлуатації матраців 12 років. То 5 причин, чому матраци колекції Неро варті вашої уваги: передові технології, інноваційні матеріали, стильний дизайн чохла матраца, довічна гарантія комфорту Італія для кожного. Мода і технології змінюються, але якість і стиль залишаються незмінно цінними.